Вдень 2 серпня біля приміщення бібліотеки університету внутрішніх справ збирається натовп. Близько сотні співробітників правоохоронних структур очікують на іспит. Так стартував черговий раунд переатестації полісменів. Так звані топ-менеджери вже склали екзамени напередодні у Києві. Нині ж в Дніпрі атестують представників другої ланки керівництва, заступників начальників відділень та відділів. Всього близько 450 поліцейських Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. Умови екзаменування для всіх рівні.
Три группы тестов. Первый тест – это тест на общие знания, тест на законодательство, а также психологический тест на благонадежность. Каждый тест длится час. На каждую сессию приходит 100 сотрудников.
В холі бібліотеки триває процес реєстрації. На іспит очікує і пан Іван. Розповідає, в правоохоронних органах вже 14 років і свою роботу любить. Тож, зізнається, до атестації вправно готувався. В своїх знаннях впевнений.
Все законодательство знали еще с момента учебы. Нету никаких особых ощущений. Все идет в обычном порядке. Обычная рабочая аттестация.
Поки одних реєструють, інші залишають кімнату для тестування. Склав іспит і пан Дмитро. Зізнається, хвилювання його не оминуло. Проте жартує, найскладніше – це дістатися університету у майже 40-градусну спеку. А ось самі тести чоловіка не злякали.
Тем, кто раньше ничего не знал, тем сложно. Те, кто как бы постоянно контролирует и изменения в законодательную базу, тем не сложно.
Нині прогнозувати результати Дмитро не береться, каже, не хоче наврочити. Проте, зізнається, деякі питання змусили поміркувати над відповіддю.
Некоторые вопросы сформулированы некорректно, как по мне, и их очень тяжело понять, ну, что они вообще хотят спросить этим вопросом. Поэтому некоторые вопросы отвечались как бы так, ну, наугад.
Тим часом починають чергову сесію тестувань. В аудиторії полісменів знову реєструють, видають індивідуальні логіни та паролі. Далі кожен займає місце за комп'ютером. І хоча це тестування – важливий етап у процесі переатестації, проте не основний. Адже опісля екзамену на поліцейських ще чекає співбесіда. Щоправда, коли саме її проведуть, нині невідомо. Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини 51-го.